Іноді людина ніби пропускає крізь себе чужий біль. Вона не просто слухає, вона відчуває. Помічає поведінку, вловлює емоції між рядків, відчуває фальш. Це не просто емпатія, це те, що психологи називають суперемпатією. Справжня надздібність, яка перетворює людину на рентген для чужої душі. Але в цієї сили є й зворотний бік. Коли суперемпат зустрічається з нарцисом, починається психологічна дуель. Один живе почуттями інших, інший – у відображенні власного «я». Один тонко відчуває межі, інший їх стирає. Один прагне зрозуміти, інший – керувати. Ця зустріч ніколи не буває випадковою. Вона ніби запускає древній механізм, тяжіння, захоплення, а потім – руйнування ілюзій. І що найдивовижніше, нарциса руйнує зовсім не сила, не агресія і не помста. А саме здатність суперемпата бачити те, що нарцис ховає навіть від самого себе. Його вразливість. Його страх бути нікчемним без захоплення. Його порожнечу за маскою величі. Сьогодні ми розберемо цю тонку психологічну динаміку і, можливо, ви впізнаєте в ній себе. Хто такий суперемпат і в чому його сила? Суперемпат – це не просто чутлива людина. Це той, чия нервова система налаштована так, ніби підлаштовується під частоти інших. Вони помічають деталі, яких ніхто не бачить, тремтіння в голосі, зміну ритму дихання, порожнечу в погляді. Вони не аналізують, вони знають. Інтуїтивно. Карл Юнг казав, хто дивиться назовні, бачить сни. Хто дивиться всередину, пробуджується. Суперемпат живе саме на межі між сном і пробудженням. Він відчуває, де реальність, а де маска, навіть якщо людина сама вірить у цю маску. Але разом із цим приходить і вразливість. Адже коли ти відчуваєш чужий біль, ти хочеш його зцілити. Навіть якщо тебе цим болем ранять знову і знову. Чому нарцис тягнеться до суперемпата? Нарцис – це не лише про его і самозакоханість. Це насамперед захист. Глибокий внутрішній страх бути нікчемним, неприйнятим, відкинутим. Щоб вижити, він створює маску успішного, ідеального, великого. Але ця маска потребує постійного підтвердження, захоплення, схвалення, поклоніння. Суперемпат стає для нарциса ідеальною жертвою і водночас дзеркалом. Він щедро дарує емоції, увагу, підтримку. Він розуміє навіть те, чого сам нарцис не хоче визнавати. І саме це лякає. Тому що емпат бачить справжню людину, не маску. А нарцис цього не витримує.
Суперемпат руйнує нарциса несвідомо. Спочатку нарцис відчуває владу, він маніпулює чутливою людиною, викликає провину, чіпляє за ідею порятунку. Суперемпат терпить, намагається допомогти, розібратися, донести любов, допоки не настане межа. Та в один момент відбувається зсув. Суперемпат більше не реагує, як раніше. Він раптом стає тихим, спокійним. Він не свариться, не звинувачує, він просто бачить. І це бачення неможливо контролювати. У цей момент нарцис стикається з тим, чого боїться найбільше, з правдою про себе. І з тим, що більше не працює. Його звичний сценарій руйнується. А емпат йде. Мовчки. Без істерик. І саме в цій тиші нарцис втрачає контроль. Бо втратив глядача. Це не битва добра і зла. Це не історія про те, як одна людина перемогла іншу. Це історія про те, як чутливість стає силою. Про те, як ясність руйнує ілюзії. Про те, що бачити людину наскрізь – це не слабкість. Це зрілість. Карл Юнг говорив, що справжня тінь починає розчинятися, коли ми її усвідомлюємо. І, можливо, саме суперемпат – той, хто здатен показати людині її тінь. Не звинувачуючи. Просто своєю присутністю. Прозорою, як дзеркало. Якщо ви коли-небудь відчували, що бачите більше, ніж інші. Що відчуваєте біль, про який ніхто не сказав уголос. Якщо ви йшли з відносин мовчки, але з повним розумінням істини, можливо, саме ви є тим суперемпатом. І пам'ятайте, ваша чутливість – це не вразливість. Це ваша глибина. І ті, хто боїться бути викритими, завжди будуть боятися тих, хто бачить по-справжньому. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про психологію, філософію та внутрішню силу. Якщо ви впізнали себе, залиште коментар. Пам'ятайте, що ви не самі.